Привіт, друзі! Сьогодні з вами я,
Подожди.
Саша, і сьогодні зі мною грає Захар. Захар, привітайся.
Привіт!
Бот. З.
Так, де Захар?
Абумі.
Друзі, у нас тут є домик.
Да.
О, Захар ось.
Де у мене жизнь Ну, у мене ж безсмертя.
Ось, я знайшов Захара.
Думаю, ми вже можемо йти в шахту. Пішли.
Ну, та, Захара.
Нам Нам треба
А подождіть
Дивися.
кам'яні інструменти спочатку.
Ау, друзі, я ударився. Ау. Так, друзі.
Дуже бистрий, да.
Да. З.
Нам Тихо.
Нажимай. Держи, держи.
Це не камінь, Саш.
А я вже добув, Захар, я вже добуваю камінь.
Дуже.
Так, друзі, я вже добуваю нам камінь на піч.
Ой, дай я.
З.
Пічку нам не треба, добудемо камінь.
На. На. Там безсмертя.
Да.
Нам спочатку треба кам'яні
Друзі, це мій скін.
Жме.
Так, відключаю.
Чисто, ну.
Так, друзі, ми можемо піднятися на гору, але ми будемо тут грати.
Да, попробуй.
Думаю, мені
Так, друзі.
Да, я хочу.
цього стане камінь.
А знаєш, яке саме сильне оружие?
А тепер якось вилізти треба.
Гравітикан.
Та, треба нам буде якось вилізти, друзі.
Удалив.
А заспавни мені.
А, так я вже, походу, вилізла.
Подожди, у мене безсмертя, але Окей.
Як ви бачите, друзі, ми вже піднялися з Захаром.
Тепер, давай я попробую його вбити.
Захар, ти тут? Так, Захар тут, друзі. А ми підемо
Я
Саш, я тобі подарок роблю.
дивитися.
Не буде дуже жорстко.
А, ні.
Ай, мене стріляють.
Друзі, в мене є жовте ліжко, але я не знаю, зачем воно мені. Друзі, я вже той
Дай я
На.
знищив скелета, і в мене вже є лук і дві стріли.
Дивися, ножом.
Мало. Чесно кажучи, мало.
Да йо, я сказав, я буду його вбивати.
Это ещё чё такое?
То я вообще.
Друзі, нам треба.
Ти його мені вибрав.
Пішли в шахту, Саш.
Ти мені
Та, Захара, погнали.
Я май быстро походу.
Захар знищився, друзі, Захар знищився.
На, я з ножа йому дав.
Саш, чекай там. Чекай там, я ще телепортую.
Друзі.
Дивися.
Захар вміє телепортуватися, він зараз до мене телепортувався.
Бам.
Привіт, Захара, знову.
Що, собака?
Пішли всі відхилимо. Я вже все ГП маю.
Дивися, мені оружку дали.
Ти, Саш, виберися акуратно.
Ага.
А, я не можу взяти оружку.
Друзі, ми вибиралися по цій листві.
І головне собі знову щось не зроби. Давай я тебе вб'ю, Саш.
Ні, не треба.
ГП відновилося.
Так, друзі, Захар мене
Вибрати тобі оружку?
Нет, не оружие.
знищив, щоб мене половилося ГП, щоб було більше сердечок.
А ти будеш
Стаємо на місці. Тепер він мене телепортував, тепер я разом з Захаром.
Ти хочеш жорсткого чела, такого нормального чела,
Беремо все, що у нас є з цих полезного, і пішли.
Маньяк, хочеш? Маньяка.
Куда?
Почекай.
Захара,
Блін, я зроблю схід сонця.
Один.
Окей?
Ой, не так то я спавнив.
Я тут ховаюся, друзі.
А ну, чекай, ну,
Так, друзі, я забув вам щось попросити. Підпишіться на мій канал і поставте лайк.
Я його мусив убити, сорі.
А ну, вже.
Ви мене піддержите лайком і підпискою. Ну а ми йдемо грати далі. Так, Захар.
А, павук!
Та подожди, подожди, ти що? Заведені.
Чекай, чекай, чекай.
Так, а яку хочеш?
Зомбі.
Друзі, я не буду.
У мене так багато проблем. Саш, будь біля бази.
Нет, кулаки.
Так.
Кулаки, окей.
Друзі, Захар мені сказав бути біля бази.
Сложно, окей.
Так, ідемо до нашого доміка. Друзі, мені треба ховатися.
Ти вже знаєш, що робити.
А, павук.
Це защита, але вона тобі не треба.
Друзі, сюди, сюди, сюди.
Нам треба їду.
На, по почках йому дай.
Де нам знайти їду, друзі?
Ударимо по пісюнові.
Кавуни, Саш! Кавуни, Саш!
Поділися?
Будь тамка, я сі поділю обязательно.
А, вже не треба.
Обязательно, я не буду телепортувати тебе сюди, щоб ми не загубили нашу базу.
Ти присядь. Присядь.
Так, друзі.
Будь там, будь там.
Так, друзі, я вже піднявся, і Захар з кавунами вже до мене перейшов. Так, друзі, падаємо.
Турель заспавнив.
Ау! Я не поняв, друзі.
Я знаю.
Тут моби, друзі, пора вбивати. Знищити. Треба його знищити, друзі, я його знищу.
Саш, ми верстак забули. Я лиш.
Ти маленький, малеча пішов. Я знищив його.
Саш, тікай звідти.
Чому? Захара, телепортуй мене.
Зараз почекай.
А ви відео вже не знімаєте.
Знімай.
Де?
Друзі, я знищився, Захара, телепортуй, бо я вже даже знищив.
Чуєш, все
Так, друзі, ми можемо бігти до Захара.
О, все, у мене установився цей Майнкрафт.
Так, друзі, зо мною зараз буде грати з нами і Ваня. Так.
Саш, відійди, там павук.
Я його знищу.
Зайди.
Я його знищу. Друзі,
Саш, ти, блін. Я тебе зараз знову мушу вбити.
Блін, турель не робить.
Я вже знищив. <gasps> Друзі, в мене є павутина, я можу скрафтити лук, але треба декілька. Три паутини, друзі, треба. Три паутини треба.
Що я хотіла? Ну так точно. Забираємо, Саш, верстак. Саш, верстак віддай.
Я його не забирав. А, да, забрав. Лови.
Не робить турель.
Саша, блін.
Захар, ну може я понесу його.
Ні, я.
Хлопці, Захар,
Ура. Давай ламай сундук. Ні, сундук нехай буде.
Ай, це зачем?
Захар,
Саш, почекай. А, скільки у мене цього?
У нас 45 кавунів, друзі.
Саш, постав тут ліжко.
Моє?
Отут, та, твоє.
Захар, телепортни мене, не тільки щас.
Ой!
Почекай.
А що ти будеш робити?
У вас реклама?
Постав чекпоінт собі.
Да.
Який чекпоінт?
Ні.
Ну, пожалуйста, нажми.
Захар, телепортни мене.
Точку створення встановлено. Відійди, тепер я встановлю.
І що це таке?
Почекай, відійди.
І що ти зробиш тепер?
А ну, якщо я тебе зараз вб'ю, попробуємо, чи ти сі сохранив, чи ми двоє сі сохранимо, окей? Я тобі якщо щось телепортую.
Зайчик, зайчик. Хлопці, телепортніть мене.
Та щас, Ваня, я до тебе телепортнуся. Друзі, Ваня вже приєднався до гри.
Не бийся, Саш.
Бліна не треба, я сам себе знищу, Захар.
Саш, мене вбивай! Мене вбивай!
Друзі, Друзі, я вже знищився.
Вбивай!
Захар, я в Доміку появився.
Саш. Телепорт зараз я тебе вбив.
Так, Захар, телепортни Івана. Ваня, це ти?
Це я.
А Ваню телепортнуть. Захар.
Зараз.
Чекай, Ваня, тебе зараз телепортнуть. Друзі, Ваню зараз телепортнуть. Так, 7 хвилин йде наше відео.
Так.
Так,
Всьо, телепорт.
Постав чекпоінт в ліжко.
Чекпоінт.
Ваня, блін. Постав чекпоінт, нажав.
Да.
Не бери нічого з скрині. Захар, убий його, він в скрині щось взяв.
Я просто дивився. У мене просто нічого нема. У мене тільки
Пішли, Саш, в шахту.
А мене, а мені,
Поклади пісок.
Розвивайся.
А мені дайте хоч би щось.
Зомбі! А що це за зомбі такий странний?
Захар, тут Кріпер, Захар!
Зомбі обичний.
Кріпер вибухнув. Мене зараз уб'ють.
Це у мене просто графіка така собі.
Так, пішов. Захар, хай мене знищать. Захар, все одно я в ліжку появлюся, да?
Так.
А, мені ж треба паука. Захар, мені треба павук. Ваня, тільки
Саш, нащо тобі цього павука?
Та мені треба лук скрафтити.
Саш, лук не обов'язково.
Але я ж можу стріляти то. А, ми.
І що ти зможеш стріляти?
Хлопці, я золото знайшов.
І що нам твоє золото?
Захар, я поможу вам, я стрельнув з лука раз. Блін, я здох. Друзі, я здох.
Я вообще дуже
Я знищився, друзі.
Я дуже глибоко в шахті.
Де ви, Захаре? Телепортуй мене, пліз.
Я сам не знаю, почекай.
Я беру меча і прориваюся до вас.
Ваня,
Цей лучник!
А! Захар, телепортуй мене.
Я алмази знайшов.
Я.
Ось, дуже глибоко в пещері.
Ну, Ваня, телепортуйте мене, пліз.
Ми навіть желізної кірки немає.
Я її рукою ламаю.
Друзі, мене хтось б'є. Ну, Захаре,
Ти що ламаєш?
Алмаз.
телепортуй мене.
Зараз.
Ти.
Я знайшов залізо.
Ваня рукою алмаз ламає.
Ваня, ну ти алмази вимаєш. Захар, ну алмази без. Ага, ти не зможеш без. Ваня, ти без кірки ніфіга не зможеш.
В смысле нельзя?
Нельзя добути.
Ох, не
Друзі! Телепортуй мене, Захара, пліз.
Зараз залізо головніше.
Ребята, пишите хэштег Ваня Лох.
Парни, я тут дуже глибоко в шахті.
Ну, то та телепортуйте мене уже.
Саша. Саша, нам треба камня. Срочно.
У мене одне.
Я маю залізо. Шість кусків. На кірку стань, давай. Весь камінь мені.
Я здох.
Захар!
Дай камінь уже.
У мене є.
Дай сюди його.
Дай
Я тобі цілий стак почти.
Я тут дерево добуваю.
А мені. Захара, мені треба наверх. Так, Захар, мені треба немедленно знищитися. Друзі, мені треба знищитися, бо мені треба на гору. Друзі, куди ви? Де мені знайти моба? Друзі, скоро.
Вань, і не най Боже, ти. Візьмеш залізо якесь і переплав.
Я желізо.
Я тебе переправлю. Поняв?
Поняв, поняв.
Захар, я на желізо знайшов, залізо, дивися.
Саш, почекай.
Де воно?
Не, ну ему вообще-то не жестко вообще. Хотя, не знаю.
Почекай.
Окей, удаляем его.
То
Ой, сори. Как всегда.
Чекаємо.
Ну, всегда.
Це камінь що? Захар, телепортуй мене, пліз. Я не
Що скучно стає грати.
Саш, я до тебе йду. А ні.
Я спавнер, походу, нашел. Или нет?
Захар.
Я спавнер нашел.
Ні, це щось інше, відійди. Нам це дуже понадобиться.
А що то за штука? А що
Ваня, куди ти
то за штука? Що то за штука, яка?
То данж.
Да! То із...
Ваня, блін, не най Боже, ти здохнеш.
То з іспитаннями штука така в Майнкрафту є.
Я знаю, я знаю, я знаю. Телепорт. Хто?
Та блін, а ця гребана лава, друзі. Мене я був в шахті.
Так це Іспитання.
Телепортуйте мене, Захара, пліз.
Или це гніздо дракона. Мені кажуть, що це гніздо дракона.
Та телепортуйте мене.
Чекай, мені треба.
Та блін, вас... Якщо ви мене телепортуєте, я вам поможу. Друзі. Так що, друзі, це кінець відео, так що всім до побачення.